Намаскар, дорогі! Сьогодні ви дізнаєтесь про практику, яка дозволить звільнити ваш розум від негативу і направити в вищі шари атмосфери. Так. Там, де є щастя, там, де є спокій, там, де є впевненість, там, де є сили. Так. Наш розум працює таким чином, що він не може існувати, в жодному разі не може існувати без об'єкту, до якого він прив'язаний, на чому він концентрується. Так? От кажуть, насправді, от медитація – це ні про що не думати, от звільнити свій розум від усього і щоб там була пустота. Справді це неможливо. Так, щоб там була от повністю пустота. От, ну, спробуйте от хвилину часу, щоб не було жодної думки, ми ні про що взагалі якби не думали. Ну, нема такого, щоб розум був неактивний. Він постійно на чомусь активний, він постійно на чомусь концентрується. Навіть якщо там немає думок, то ми все рівно, ми ж дивимося на щось, так? Ми щось чуємо, так? Ми до чогось дотикаємося, тобто сенсорні органи відчуттів постійно працюють, постійно дають нашому розуму їжу. Так? Він не може це все ігнорувати, абсолютно відключитися, ні про що не думати, нічого не бачити, нічого не чути. Так? Він тоді перестане існувати просто-напросто. Йому потрібно щось, на чомусь він буде концентрувати, до чого він буде прив'язаний. Так? І задача медитації – це зробити так, щоб дати нашому розуму максимально високу ідею, таку ідею, яка буде нас возвишати. Так? Медитація перекладається як медитатіо, тобто це глибокі роздуми. Так? Роздуми про що? Так. І що є об'єктом роздуму в медитації? В медитації об'єктом роздуму є мантра. Ми направляємо наш розум. Спочатку ми як робимо? Ми витягуємо свій розум з зовнішніх об'єктів. Так? Ми все роздототожнюємо. Це як наче воду розмішали з сіллю, тобто сіль насипали в воду, розмішали, і ми стараємося ту сіль витягнути назад. Так? Наче витягнути себе з зовнішнього світу і направити в одну точку. І ця точка – це є мантра. Мантра Баба нам кевалам. На вдосі ми повторюємо Баба нам, на видисі кевалам. Так? Це означає, що вища свідомість – це все, що навколо. Любов – це все, що є навколо. От уявіть, наскільки може високо піднести вас ця ідея, якщо ви будете просто-напросто навіть без медитації ходити, отак просто ходите і думаєте, а все ж навколо любов. А як це може бути все навколо любов? В світі ж багато негараздів, як це може бути любов?
Як оце може бути любов, а як оце може бути любов. І ви ходите, наче просто думки думаєте, стараєтесь побачити у всьому любов, побачити у всьому вищу свідомість, і це вас піднесе дуже високо. Так? А в медитації ми це робимо дуже концентровано. І кожне концентроване повторення мантри, воно веде нас якби вперед великими кроками. Ось. От така от сила мантри. Мантра – це ман, це розум, тра – це те, що звільнює. Тобто це такий духовний звук, трансцендентний, який звільнює наш розум. Повторюючи його, ми звільнюємо наш розум від негативу, від страхів, від образ, від заздрості, від агресії, від прив'язаності, від усього, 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 що нас тримає. Ми от з собою носимо постійно багато негативу, так як в сумці носимо з собою, так? І не можемо швидко бігти, тому що якщо в тебе велика вага в сумці за спиною, ти не можеш швидко бігти. І мантра оцей весь багаж знімає, дозволяє рухатись легко і швидко по життю. По нашому духовному шляху. Будемо рухатись швидко з мантрою. Мантра Баба нам кевалам. Так от, яка ж це практика, яка дозволить, про яку я говорив на початку, яка звільнить вас від негативу і піднесе вищі шари атмосфери. Так? Медитація, само собою, ми її робимо двічі на день. Концентровано, так, дуже гарно. Так? Це як от ми ходимо в спортзал, і там декілька разів на тиждень ми йдемо на тренування, де в нас там є багато підходів, багато різних вправ, вагу піднімаємо, ми такі от, ну, попрацювали гарно, так? А що між тими походами в спортзал? Є? Існує дуже багато ще життя. Так? Так само медитація. У нас одна медитація зранку, одна ввечері. Можливо, хтось робить посередині дня, можливо, хтось робить 4, робить 5. Але все рівно між тими медитаціями є якась певна дистанція, так, яку потрібно теж використовувати грамотно. Так? Тому що від медитації до медитації скільки всього відбувається, от зранку до вечора. Безліч подій відбувається, безліч діалогів. Так? Багато у нас реакцій так виникає, через що ми можемо себе вибивати з балансу. Потім ми ввечері приходимо і повертаємося назад до балансу за допомогою вечірньої медитації. Так? Але як робити так, щоб постійно знаходитись у цьому балансі і тебе не вибивало сильно? Вибивати буде, але не так сильно, а от так, щоб було гармонійно. Як це зробити? Потрібно медитувати впродовж усього дня.
Така от практика, яка дозволяє постійно бути в медитативному потоці, постійно бути в правильній ідеації. А правильна ідеація – це та, яка підносить нас. Це та практика, яка нас розвиває, це та ідеація, яка робить нас кращими в духовному плані, фізичному, психічному також. І ця практика – це є повторення мантри на протязі усього дня. Тобто ми ходимо, пішли на прогулянку, ми повторюємо мантру. Вдих бабанам, видих кевалам. Коли ми біжимо, ми теж можемо повторювати мантру, але в дихання вже попадати важче. Можна просто повторювати мантру без синхронізації з диханням. Так. Ми їдемо на велосипеді, ми повторюємо мантру, ми їдемо в автобусі, повторюємо мантру, їдемо в машині, ми повторюємо мантру, ходимо, бігаємо, чим хочеш займаємося, ми стараємося максимально часто повторити мантру і бути в концентрації. Спробуйте, це нелегко. Це абсолютно нелегко, тому що постійно ми забуваємо про це. Постійно наш мозок стрибає до чогось, що є більш цікавішим для нього. Тому що мозку є, от розуму нашого є така тенденція, що він йде до грубого. Він швидше липне до грубого, ніж до чогось високого. Так само, як є от город, і бур'яни ростуть швидше, ніж якісь фрукти, якісь овочі, якісь квіти. Так, бур'яни ростуть само собою. Так само наш розум, якщо його не тримати в контролі, так він буде шукати це, і взрощувати різні бур'яни, шукати собі от об'єкти, які будуть вас тягнути вниз. І задача постійно давати нашому розуму мантру. Якщо ми не дамо йому мантру, пам'ятаєте, про що я розказував, що розум не може існувати просто так, без жодного об'єкту. Не може просто так от він існувати, він собі знайде. На що дивитися, що слухати, що думати, там конфлікти різні крутити, страхи там всі запускати, там агресія появляється, і вже багато різних речей, таких от негативу через те, що ми свій розум не контролюємо. Він направляється туди, куди йому легше просто. Саме як вода тече вниз, так само і розум направляється до різних речей, які йому приносять задоволення, на які йому просто концентруватися. А мантра – це робота, але коли ми інвестуємо свою енергію в таку роботу, що ми повторюємо мантру, це нас приводить до звільнення.
От тоді настає справжнє звільнення, коли ми зможемо контролювати наш розум. Коли ми направимо його на мантру, мантра, яка буде нас возвишати. Якщо це не буде мантра, це буде щось інше, яке не обов'язково буде вести нас до розвитку. Ось така от практика, яка от є важлива. Медитація зранку, медитація звечері, а між тим ми повторюємо мантру. Стараємося бути в ідеації, максимально в ідеації. Тому що якщо не буде у нас високої ідеації, ми автоматично, розум, як вода тече вниз, так само розум, він прийде до чогось чуть нижчого. Так? І наша задача, ми ж духовні шукачі, ми ж хочемо розвиватися фізично, психічно, духовно. Щоб розвиватися, потрібно розум тримати свій достатньо високо. А тільки він падає вниз, починаються різні проблеми, негаразди, втрата віри в себе, а все пропало, а так, а мені страшно, а якийсь негатив, а сльози, і не бачу виходу, і от такі низькі стани, нічого не хочу, апатія, і от пішло-поїхало. Так? І нам потрібно, як барон Мюнхгаузен, себе за волосся піднімати високо. І щоб бути постійно високо, нам в допомогу приходить мантра. Достатньо от декілька разів концентровано повторити мантру, це у нас буде вже автоматично підносити високо. Друзі, отака от практика. Так? Давайте попрактикуйте. От сьогодні, от подивилися відео, візьміть намір. От сьогодні я буду максимально часто повторювати мантру. Мантра Баба нам кевалам. Вища свідомість – це все, що навколо. Любов – це все, що навколо. А завтра ви зайдіть у це відео і напишіть в коментарях, що у вас вийшло. Які у вас результати, що ви відчуваєте, воно взагалі працює чи не працює? Тільки в мене воно працює, чи, можливо, у вас теж працює. Так? Ставте також вподобайки, розказуйте друзям про наш канал, щоб чим більше людей дізналися про такі цікаві знання, корисні. Що ж, бажаю вам хорошої практики. Повторюйте мантру, будьте в ідеації, яка буде вас підносити досить високо. Намаскар.